Урок №14. Урок із всесвітньої історії, 7 клас, середні віки. Тема уроку «Столітня війна, 1337-1453 роки». План. Перше питання. Мета учасників війни. Привід до війни. Друге питання. Перший етап – Едвардіанська війна. Третє питання. Другий етап – Каролінгська війна. Четверте питання. Третій етап – Ланкастерська війна. П'яте питання. Четвертий етап Столітньої війни. Перше питання. Столітня війна – це тривалий військовий конфлікт Франції та Англії у 1337-1453 роках. Мета учасників. Мета Франції – укріпити владу династії Валуа у Франції, витіснити англійців зі своїх земель. Мета Англії – встановити владу династії Плантагенетів у Франції, посилити свій вплив у французьких землях Гієнь, Нормандія, Мен, Анжу. Король Франції Філіп VI де Валуа. Король Англії Едуард III Плантагенет. Привід до Столітньої війни. Встановлення династії Валуа у Франції. Нову династію у Франції заснував Філіп VI де Валуа, близький родич Капетингів. Династія Капетингів за чоловічою лінією припинилася у 1328 році. Але на престол Франції претендував онук Філіпа IV Красивого Капетинга за материнською лінією, англійський король Едуард III Плантагенет. Тому почалася Столітня війна. Друге питання. Перший етап – Едвардіанська війна, 1337-1360 роки. Битва при Слейсі, червень 1340 рік. Результат. Англійці знищили французький флот 20 тисяч чоловік. Битва при Кресі, серпень 1346 рік. Результат. Англійці знищили французьку піхоту 1500 рицарів.
Битва при Пуатьє. Вересень 1356 рік. Результат. Едуард Чорний принц полонив французького короля Іоанна Доброго та його сина Філіпа. Тому дофін Карл V Мудрий скликав Генеральні штати у 1356 році, щоб зібрати кошти для викупу короля. Це призвело до Паризького повстання 1356-1358 роки. Пандемія чуми «Чорна смерть» 1346-1353 роки. Результат. Повстання Жакерія у 1358 році. Мирна угода була підписана в Бретіньї у 1360 році. Франція втратила 1/3 частину своїх земель. Англія зобов'язалася не претендувати на французький трон. Розгляньте карту «Столітня війна» 1337-1453 роки. Битва при Слейсі. Мініатюра XIV століття. Хроніки Жан Фруасар. Битва при Кресі. Мініатюра XIV століття. Битва при Пуатьє. Мініатюра XIV століття. Дофін – це титул спадкоємця королівського престолу у Франції. Генеральні штати – станово-представницький орган влади у Франції з 1302 по 1789 роки. Чорна смерть – пандемія чуми в Європі та на Близькому Сході 1346-1353 роки. Чорна смерть. Картина «Тріумф смерті». Художник Пітер Брейгель-старший. Одяг і маска чумного лікаря. Художник Поль Фюрст. Жакерія – це селянське антифеодальне повстання у Франції у 1358 році. Придушення повстання жаків. Мініатюра XIV століття.
Третє питання. Другий етап – Каролінгська війна, 1369-1396 роки. Перемоги французів. Карл V Мудрий переобладнав армію, здійснив економічні реформи. Результат. Англійці залишили Францію, померли Едуард III та Едуард Чорний принц. Річард II Плантагенет був зайнятий внутрішніми справами в Англії. Повстання Уота Тайлера в Англії, 1381 рік. Розгляньте карту. Повстання Уота Тайлера – це селянське антифеодальне повстання в Англії, 1381 рік. Проповідь Джона Бола перед учасниками повстання Уота Тайлера. Коли Адам орав, а Єва пряла, хто тоді був дворянином? Річард II зустрічається із учасниками повстання Уота Тайлера. Мініатюра XIV століття. Четверте питання. Третій етап – Ланкастерська війна, 1415-1428 роки. Битва при Азенкурі, жовтень 1415 року. Результат. Перемога англійців. Франція втратила одну другу частину своїх земель. Мирний договір укладений в Труа у 1420 році. Англійський король Генріх V Ланкастер оголошений єдиним спадкоємцем французького короля Карла VI Божевільного. Розгляньте карту. Битва при Азенкурі. Мініатюра 15 століття. Хроніки Сент-Олбанса, Томас Уілсінгем. П'яте питання. Четвертий етап Столітньої війни, 1428-1453 роки. Англійці оточили Орлеан, 1428 рік. Жанна д'Арк зняла облогу Орлеану у травні 1429 року. За це її назвали Орлеанська діва.
Битва при Пате. Червень 1429 року. Результат. Перемога французів. Жанна д'Арк. Тому дофін Карл, син Карла VI Божевільного, був коронований у Реймсі в липні 1429 року. Його стали називати Карл VII Переможець. Жанну д'Арк полонили, засудили і стратили англійці у місті Руані 30 травня 1431 року. Французи перемагали у 1429-1453 роках. Результат. Англійці втратили усі свої володіння у Франції, окрім порту Кале. Перемир'я укладено у місті Пікіньї у 1475 році. Більш відомий як Купецький мир. Уклали Едуард IV Йорк та Людовик XI Валуа. В результаті Людовик XI Валуа Розсудливий завершив об'єднання Франції. Його прозвали Всесвітній павук. Розгляньте карту. Жанна д'Арк. Роки життя 1412-1431. Карл VII Переможець. Роки життя 1403-1461. Жанна д'Арк перед дофіном Карлом у Шиноні. Мініатюра 15 століття. Жанна д'Арк під час облоги Орлеану. Художник Шарль Левемвьо. Битва при Пате. Мініатюра 15 століття. Хроніки Карла VII Жан Шартьє. Жанна д'Арк під час облоги Парижу. Мініатюра 15 століття. Коронація Карла VII у місті Реймсі. Мініатюра 15 століття. Допит Жанни д'Арк. Жанна та кардинал Вінчестерський. Художник Поль Деларош. Донжон Руанського замку. Місто Руан, Франція.
Страта Жанни, 30 травня 1431 рік. Будинок-музей Жанни д'Арк, місто Домремі, Франція. Пам'ятники Жанні д'Арк у місті Реймс, місто Домремі, місто Париж, місто Орлеан. Людовик XI Валуа Розсудливий, Всесвітній павук, король Франції у 1461-1483 роках. Завершив об'єднання Франції. Домашнє завдання: вивчити терміни, скласти 10 тестових запитань.